У світі цифрових фінансів усе змінюється настільки швидко, що звичні інвестиційні стратегії інколи втрачають сенс буквально за кілька років. Ще недавно абсолютним стандартом спокою та збереження капіталу вважалися доларові стейблкоїни. Їх рекомендували як базу портфеля навіть найконсервативнішим криптоінвесторам. Але якщо б ти міг отримувати від стабільності долара не просто захист від волатильності, а ще й стабільний дохід, і все це, звичайно ж, без необхідності самому розбиратися в інвестиційних інструментах, там ринках, облігаціях та циклах фондових ринків, саме цю задачу вирішує продукт BGUSD від Bitget. Якщо раніше вибір був простим: або дохід, або спокій, то зараз цей штучний бар'єр починають розмивати інноваційні продукти нового покоління, такі як BGUSD. Що взагалі таке BGUSD і чому про нього варто дізнатися кожному, хто взагалі цікавиться майбутнім криптофінансів? По суті, BGUSD – це не просто внутрішня монета біржі, а новий тип фінансового інструменту, який поєднує властивості стабільного долару, платформного сертифікату і активу, забезпеченого реальними, а не лише якимись там віртуальними цінностями. Якщо максимально просто, то ти переводиш свої USDT або USDC на Bitget і одним кліком підписуєшся на BGUSD. Фактично конвертуєш один стейблкоін в інший, але тепер твої гроші починають працювати на тебе, приносячи щоденний відсоток. І все це у форматі, де не потрібно самому читати звіти якісь там про стан облігацій чи стежити за ринком. Команда Bitget уже зробила усю роботу з підбору надійних активів для забезпечення. Тож розкладемо усе це по поличках. Історично головна дилема цифрових грошей була такою: ти або залишаєш кошти в класичних якихось там стейблкоїнах і фактично втрачаєш на інфляції, ну або ж ризикуєш на DeFi платформах чи з волатильними монетами, щоб заробити. Наприклад, USDT та USDC вважалися завжди якоюсь там тихою гаванню. Але якщо задуматися, то долар з року в рік втрачає свою купівельну спроможність, і стейблкоїни це лише повторюють. При цьому спроби отримати дохід на сторонніх сервісах часто пов'язані з підвищеним ризиком, складністю та якимись там заплутаними умовами. І продукти на кшталт BGUSD з'явилися як відповідь на цей виклик, тобто дати користувачеві можливість не просто десь зберігати гроші на біржі, а й стабільно примножувати їх з мінімальними складнощами. Але що стоїть за цим інструментом? BGUSD – це не стандартний токен, який ходить там між блокчейнами і може бути відправлений будь-куди. Ні. Це внутрішньоплатформений сертифікат, доступний лише на платформі Bitget, який підтверджує твоє право на дохідність, засновану на пулі справжніх токенізованих активів, наприклад, там державних казначейських облігацій США, інструментів грошового ринку, стабільних фондів та якихось інших там ліквідних позицій. Тобто твої вкладення фактично забезпечені одним із найнадійніших активів світової економіки, а не лише якимись там обіцянками-цяцянками платформи. Це і відрізняє BGUSD від більшості стейблкоїнів, які просто повторюють курс долара і не завжди розкривають, до речі, структуру своїх резервів. Bitget публічно показує, що BGUSD забезпечений кошиком реальних цінних паперів, і це фундамент для довіри.
Як це працює? Ти обираєш на платформі Bitget розділ Earn, далі заходиш у On-Chain Earn і знаходиш продукт BGUSD. Після цього достатньо просто перевести потрібну тобі суму у USDT або USDC, і за кілька секунд твій баланс поповнюється еквівалентною кількістю BGUSD. Все. Тепер кошти працюють, і щодня на цей баланс нараховується певний відсоток, що формується за моделлю складних відсотків. Тобто, чим довше тримаєш, тим швидше наростає підсумкова сума. Історично річний відсоток по BGUSD був близько 4%, а для перших користувачів навіть вище 5% у перший місяць після запуску. Але найцікавіше, що це не просто якась обіцянка доходу, як у багатьох DeFi, яка може змінитися до нуля будь-якої миті. Тут ставка базується на реальній дохідності облігацій, яка зазвичай досить стабільна. Ну а всі нарахування одразу відображаються на вашому балансі. Важлива особливість: BGUSD не виводиться за межі Bitget і не передається на інші біржі чи там DeFi протоколи. Це дозволяє платформі повністю контролювати ліквідність, звичайно ж там забезпечувати миттєве погашення і також захищати користувачів від несподіваних втрат, пов'язаних з уразливостями блокчейнів. Якщо ж потрібно просто повернути гроші, ти гасиш BGUSD назад у USDC або там USDT, причому за курсом 1 до 1 без прихованих комісій і затримок. Система підтримує два режими виведення: це швидкий, тобто Instant Redemption, де ти отримуєш гроші миттєво з загального пулу, і стандартний, коли кошти повертаються протягом 3 робочих днів. Це зручно, якщо сума велика або пул, наприклад, там тимчасово вичерпаний. Є і, звичайно, ліміти для звичайних користувачів до 10 тисяч доларів миттєво на добу. Ну а для VIP-персон ліміти значно вищі, до 2,5 мільйонів. Для наочності Bitget навіть порівнює BGUSD із попередніми продуктами біржі BGSOL та BGBTC. Ці токени були пов'язані з сильними перспективними монетами типу Solana та Bitcoin, які за рахунок зростання ринку могли давати більший прибуток, але й, звичайно, несли ризики просідання ціни. BGUSD позбавлений цієї хвороби, тобто твій дохід не залежить від капризів крипторинку, а формується на базі найстабільнішої валюти світу і найбільших державних боргових інструментів. Тобто, якщо раніше ти ризикував заради великих відсотків, то тепер можна просто отримувати хай не якісь там астрономічні, але чесні і прозорі доходності без зайвого стресу. Важливий плюс. Все, що ти робиш із BGUSD, абсолютно прозоро і легко відстежується. Усі деталі роботи продукту розписані на офіційному сайті. Комісія відома заздалегідь, вона складає лише 0,1% як при підписці, так і при викупі, ніяких там прихованих платежів і умов. До того ж, платформа забезпечує миттєву ліквідність усередині Bitget, і ти не залежиш від сторонніх мереж, черг на виведення чи там якихось перевантажень блокчейнів. Усе відбувається у межах твого аккаунта, а підтримка наша завжди під рукою. Ще одна причина, чому BGUSD став дуже популярним серед користувачів Bitget – це унікальний баланс гнучкості та простоти використання. Ти можеш не лише зручно конвертувати свої USDT та USDC у BGUSD, а й легко повернути кошти назад у будь-який момент.
Така гнучкість особливо цінна в наш час, коли ринки можуть різко змінюватися і важливо мати під рукою інструмент, що дозволяє дуже швидко реагувати на будь-які події. І для більшості криптоентузіастів це означає менше стресу. Це дуже важливо, тому що немає необхідності ловити цей найкращий момент для виходу чи входу, як це буває з більш волатильними активами. Просто тримаєш свій BGUSD, отримуєш стабільний відсоток, а коли потрібно, забираєш долари назад. Не менш важливий і момент комплексної інтеграції у екосистему Bitget. BGUSD – це не просто пасивний інструмент для заробітку. Тобто ти можеш використовувати його як маржу для торгівлі ф'ючерсами, як, наприклад, там ще заставу для отримання криптозаймів, а також для участі у таких програмах, як там Launchpool чи LaunchX. Наприклад, якщо ти хочеш взяти участь у новому пулі з підвищеною дохідністю, або там, наприклад, ти хочеш отримати ексклюзивний бонус, то BGUSD може стати твоїм пропуском у такі програми. Це означає, що він не просто лежить на рахунку, а працює для тебе на декількох рівнях одночасно. Від збереження стабільності до збільшення доходу завдяки внутрішній екосистемі. Весь цей механізм автоматизований. Щодня система фіксує мінімальний баланс BGUSD на твоєму рахунку, розраховує дохід за формулою, і нова сума якраз відображається прямо на балансі. Ти бачиш, як зростає твоя сума, не витрачаючи час на калькуляції чи якийсь там додатковий контроль. Якщо щось змінилося, наприклад, там став цей дохід трохи менше або навпаки він виріс, ти одразу побачиш це на сторінці продукту. Все максимально прозоро та просто навіть для тих, хто взагалі робить перші кроки в інвестуванні. Але, звісно ж, як і в будь-якому фінансовому продукті, є свої ризики. Bitget відверто попереджає. Хоч BGUSD і забезпечується реальними активами, його не можна вивести за межі біржі, і вся ліквідність залежить від пулу платформи. До того ж, історична дохідність взагалі не гарантує однакового результату на протязі всього майбутнього періоду. Тобто ринки можуть змінюватися. Однак у порівнянні з іншими варіантами заробітку на крипторинку, це взагалі один із найпрозоріших та найстабільніших інструментів, який дозволяє уникнути багатьох підводних каменів, характерними для DeFi чи якихось там токенів. Окремо нагадую, що для всіх нових користувачів, які проходять реєстрацію за посиланням у описі до цього відео, діє спеціальний бонус до 6200 USDT на першу підписку. Не прогав цю можливість, якщо ти от тільки-тільки знайомишся з нашою платформою. Не варто забувати ще й про психологічний комфорт. Багато користувачів Bitget, які вже спробували BGUSD, кажуть одне й те саме: "Боже, мені вперше не довелося переживати, що я щось там не встигну, або що ріст, або я просто спокійно спостерігаю за тим, як щодня зростає мій баланс, і маю змогу у будь-який момент перейти до нових можливостей платформи". Якщо ж заглядати на декілька кроків вперед, то BGUSD можна розглядати як прототип майбутніх цифрових фінансів, де не треба там обирати між надійністю та доходом. І настає нарешті епоха, коли перемагають не ті, хто готовий ризикувати всім, а й ті, хто може грамотно структурувати свій портфель, тобто розумно поєднувати різні рівні ризику, ліквідності та доходності. І Bitget дає у твої руки саме такий інструмент. Підсумовуючи, BGUSD – це не просто ще один фінансовий інструмент на ринку, це частина нової епохи крипти, де стабільність, ліквідність і прибутковість, ну і, до речі, звичайно, прозорість не суперечать одна одній, ну а працюють разом в тандемі. Обираючи BGUSD, ти отримуєш шанс не тільки захистити свої гроші від інфляції, а й наростити їх у спокійному темпі без зайвих турбот і зайвого ризику. В світі, який щодня кидає виклики інвестору, такі продукти стають справжньою опорою для всіх, хто прагне балансу між безпекою та зростанням. Тож, долучайся до спільноти Bitget, усі лінки у описі, де і, до речі, лінк на реєстрацію для новачків. Експериментуй з BGUSD та іншими продуктами, якщо стало цікаво, пам'ятай про всі ризики. І вже те майбутнє, про яке ми говоримо кожен день, цифрове майбутнє, вже можливо прямо тут. Ось треба просто відкрити двері. Тобто, як і зазвичай я кажу, побачимося, мій друже, в майбутньому.